Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я сьогодні в Аврору. Подивимося з вами новинки, знижки та багато цікавого. Всім вдячна за ваші перегляди, за вашу підтримку. Тарілка десертна Соломія, діаметр 20 см, 58 зі знижкою. Далі в нас Соломія салатник іде, діаметр 17,5 см, теж 58. А це вже новиночка, тарілка скляна з яскравим таким малюнком, 28 на 20 см, 139. Всім знайома чашка керамічна в двох кольорах зі знижкою 58, 410 мл. А це новиночка, склянка висока, прозора, 245 мл, 27. Це теж новинка, форма для випікання силіконова. Це вона в складеному вигляді, а це вже я її розклала. Ось такий вона має вигляд, ціна її 129. І ще один варіант новинки, склянки високої, 34 гривні. А це серветниця всім знайома з дозатором, пластикова, кольорова. Коштує вона зі знижкою 119 гривень. Серветниця, новинка, пластикова, прозора. Дно серветниці знімається, і ви складаєте в неї серветки, а потім закриваєте. Коштує така новинка 149 гривень. Далі в нас такі чудові форми для цукерок у вигляді зірочок, квіточок, сердечок 39 гривень. А це пластикова яйцерізка 18 гривень зі знижкою. Овочечистка металева. Хочу вам сказати, непогана, 34 гривні. Це теж новинка, ніж кухонний, чорного кольору такого, лезо 20 см, 249 гривень. І ще один варіант новиночки ножа кухонного 169.
А це кришка універсальна скляна з силіконовим обідком. 26 см діаметр, 199. Сковорідка алюмінієва 26 см діаметр зі знижкою 249 гривень. А це дошка кухонна пластикова. Теж новинка, 28 на 18 см розмір її, 77 гривень. І ще такий варіант дошки пластиковий побільше, 35 на 22 см, 99. А ось подивіться, які привезли овочерізки, багатофункціональні з насадками. Отакий вона має вигляд, овочерізка. Ціна її 279 гривень. Далі в нас миска пластикова, кругла з кришкою на об'єм 2 літра 700 мл зі знижкою 34. І побільше така пластикова миска теж з кришкою на 4,5 літра 58, теж зі знижкою. А це вже лопатка кухонна з дерев'яною ручкою 88. А це цілий набір кухонного інвентаря. 6 предметів 69 гривень. І це новиночка, підставка органайзер для столових приборів. Пластиковий 77. Лоток для столових приборів горизонтальний в сірому та білому кольорах 49 гривень. І ще ось така новинка. Кошик для прального порошку металевий. Цікавий такий, мені так сподобався. Ціна його 199 гривень. А це каструлі емальовані з кришкою, з різними малюнками на об'єм 3,5 літра 329 гривень. Далі в нас чайник з нержавіючої сталі чорного кольору на 2,8 літрів об'єм 749 гривень. І це новиночка, рукавиця-прихватка силіконова. Ось такий вона має вигляд. Ціна її 129. Далі в нас ножиці кухонні посилені з чохлом 69 гривень.
А ці підноси всі, мабуть, вже бачили, новорічні, яскраві, піднімають настрій. Ціна таких підносів 39 гривень. І ось іще один варіант прямокутного підносу новорічного 44. А це скатертини для столу прямокутні різдвяні. Ось перший варіант 120 на 180 см і другий варіант. Ціна таких скатертин 129. Далі смаколики. Фігурка шоколадна, різдвяна, медальйон 19 гривень. Шоколад молочний, мілка в асортименті 69 гривень. Вері Пері шоколад 285 грамів вагою 129. А це торт бісквіт шоколад зі смаком шоколаду. Дуже смачний. Другий варіант з мигдалем та фундуком, теж смачний. І третій варіант зі смаком вареного згущеного молока. Вагою 57 грамів, 14 гривень. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!